Святий Отче, ти вночі йдеш у кожну хату, до народних кермачів, до вдови й солдата. Ти стоїш біля воріт кожного серденька, не минаєш ні сиріт, ні сивої неньки.
Тож самотніх звесели, покарай убивців, що прийшли до нас з Москви й землю нашу нищать. По заслузі дай усім, влий любов повінця в кожну хату, в кожен дім, чоловіку й жінці.
Миру нашим кермачам, вільний дух нам в груди. Хай у кожного в очах іскра Божа буде, радість нашій дітворі, хай в дива ще вірить. Людям в цій важкій порі перемоги й миру.